Усім привіт! Мене звати Яна, ви на моєму каналі, присвяченому в'язанню Joanna Art. Мене дуже давно тут не було. І ви знаєте, якийсь такий в мене видався лютий, досить не такий продуктивно в'язальний та у творчості місяць, як було зазвичай. Хоча і в звичайному житті я, скажімо, в'яжу не дуже швидко. Ось, лютий я вирішила присвятити в'язанні жакардів. І ось такий цікавий візерунок, щоправда, вони для вишивки, я знайшла у журналі, зараз вже не згадаю, «Радянська жінка», так? Мені просто дуже хотілося зв'язати якийсь жакард з якимись такими цікавими, гарними квіточками чи ще чимось, але я за це не взялася, я оце залишила на потім. Ось, але жакард в мене все ж таки був, і я хочу сказати, що цей жакард був невдалим. Я для цього жакарду взяла ось таку пряжу Drops Nord. Жакард ось такого основного кольору, це була пряжа моєї мрії, якщо пам'ятаєте, і також було в мене ще два кольори, жовтий та коричневий. Загалом це були кольори 18, якщо комусь цікаво, кольори 22 та колір 17. Тобто, якщо вам сподобається, просто майте на увазі. Я хотіла зв'язати шкарпетки. Шкарпетки для свого сина саме жакардом. Я довго шукала, що це має бути, і вирішила, що це будуть банани. І ось дивіться, що в мене вийшло. В'язала я на спицях 2 та 2,5. Зараз спробую розмотати, тому що в мене ця робота не склалася ніяк. Я її з собою возила по різним містам, в мене було багато поїздок, і я в'язала, в'язала, і ви знаєте, я потім розчарувалася у своїй роботі, і, скоріше за все, це буде розпуск. Зараз дізнаєтеся, чому. Дивіться, ось така в мене шкарпеточка гарна вийшла. На хлопчика 3,5 рочки. А за розрахунками тут в мене 48 петель набрано. 48. Зараз я спробую, може, світла трошки більше додати, якщо буде цікаво. Така в мене шкарпеточка. Гарні такі банани. Я вам візерунок залишу ось тут, в цьому боці. І дивіться, я в'язала, в'язала, подивилася майстер-класи, за якими мають бути цей візерунок. Все зробила начебто вірно. І почала в'язати надалі цю шкарпетку, вже й доходила до необхідної мені довжини. Але, дівчата, дивіться, що в мене вийшло. Тобто, я коли почала міряти на свою дитину цю шкарпетку, Вона просто не пролізла через п'ятку. Тобто тут усе розтягується так, як треба. І гарно в мене вийшов цей клин підйому. Мені все подобається. Ну, малюночок так, я думала, що він вирівняється після прання. Але через п'ятку мого сина не проходить цей жакард. І я вам залишу також фото, як я в'язала перший жакард. Бачите, ось це жакард без протяжок. Ну, звісно, що він такий не дуже професійний, не дуже гарний, це все-таки любительське, скажімо, аматорське. Але в'язала як могла. Ну, бо вперше я робила без протяжок, бо з протяжками, ось тут я вам залишу на цьому боці, що в мене виходило. Знаєте, якщо врахувати, що в мене починається малюнок з коричневого кольору, тобто 1, 2, 3, 4, 5, і ось між ними така велика протяжка була. Це було досить негарно, тобто, звісно, що нога б зачеплювалася. Тому я інший спосіб прочитала, побачила, почала робити. І ось це, що я в'язала цілий місяць, лише одна шкарпетка поки, вона не вдала. Тому я думаю, що цю шкарпетку я буду розпускати і просто зв'яжу звичайні смугасті шкарпетки. Тобто, після цього оцей жакард, і схему, до речі, я вам також залишу, посилання на неї, і оцей мій омріяний жакард який-небудь, він не буде зараз в мене актуальним. Я зрозуміла, що наразі жакард я в'язати не хочу. Хоча це не перша моя спроба, і я вам залишу фото, я вже в'язала жакардову шапку для сина, він був тоді ще маленький, її в мене вже зараз немає, але там це була шапка, і це було дуже просто, і я її в'язала, знаєте, там жакард на самому кінчику біля бубона, тому він там зовсім не критичний. Тут, ну просто, ну, не знаю. Я, звісно, можу що завершити цю шкарпетку уже тут і відправити її комусь, якійсь іншій дитині, але не хочу, тому що я вже не хочу в'язати, ну, гратися з цією річчю, яка в мене не вийшла за задумом. Ось такі в мене справи. І інша творча річ, яка в мене була, це була купівля. Я побувала в Києві, і я там побувала в магазині Монпасьє, мабуть, знаєте такі. Я купила там бісер ось такий. У мене було дуже багато, скажімо, це було така, знаєте, як би це сказати, таке в мене хобі було колись у юності. Я дуже цим захоплювалася і робила дуже гарно багато всяких різних прикрас. І я дуже захотіла відновити прикрасу, яка в мене була, яка залишилася в окупації, і яку, як я вже розумію, вже я ніколи не побачу в своєму житті, тому що її вкрали мародери. Я купила такі намистини, я вам залишу фото того браслета, який я хочу відновити. Ось, і головна покупка з цього всього була це ось такий гарний, дуже гарна річ, такі круглогубці. Я зараз його приховала, отако, щоб не відкривалося, але, здається, не дуже працює. Це 3 в одному. Коли я купляла, я навіть не розуміла, що воно 3 в одному, але дуже гарно. Да, як то кажуть, кусачки тут. Тут можна затримувати гвоздики, а тут можна зараз. А тут можна крутити, закручувати проводочки, так? Ось. Тобто така гарна річ, і я дуже сподіваюся, що я відновлю цю роботу. І зараз я вам ще покажу, що я там придбала. Отже, дивіться, я придбала в Монпасьє ось таку ланцюжок такий, і ось такі три великі бусини. Вони якось називаються, я не пам'ятаю, як правильно, але вони дуже-дуже гарні, бачите? Квіточки всередині — це моя любов, квіточки всередині. І в мене ще були такі браслети, звісно, це вони такі дешеві, але мені подобаються оці дрібненькі скляні бусини, і я так само їх використаю. Тобто з кількох браслетів буде один, а це в мене такий один єдиний. Ось, і ще ось така застібка. І ось ці такі швензи різні. Та дріт, да? Ось. Тобто такі в мене покупки. Ще хотіла показати вам, я знайшла декілька своїх прикрас, які я робила і з собою вивезла з оточення. Ось в мене такі сережки були. До речі, я їх так давно не носила вже, але мені вони дуже подобалися. Я дуже любила таке щось етнічне. І ще одні сережки в мене є. Тож, сережки були моєї мрії.
Ось, зараз покажу. Я їх також носила. Зараз. Ось такі гарні сережки. Скло це також, бачите, Монпасьє, все це звідти, в моєму місті воно працювало в Маріуполі, і ось такі гарні намистини я з них зробила. Ніяких інших браслетів я не вивезла, на жаль, ніяких інших сережок, але їх було в мене дуже багато, і вони мені всі дуже-дуже подобались. Ну, життя таке, що змінює наші обставини і все, що ми маємо так само. Ось. Тобто я хочу відновити щось таке, зв'язане з біжутерією. Сподіваюся, що це в мене вдасться. Ось, мабуть, на цьому я завершу свій ролик. Я сподіваюся, що вам він був трошки цікавим, але я хочу сказати стосовно в'язання, що, дівчата, якщо будете в'язати жакард, майте на увазі, що треба робити більше запасу нитки, коли ви це робите. А зараз я вже не хочу в'язати жакардом, я подумала, що трошечки треба відпочити, бо, знаєте, мозок просто кипів, коли ось цю частину я зв'язала швиденько, а ось тут багато разів ти отако, отако робиш, робиш. І я втомилася вже саме на цьому етапі. І виявилося, що ці старання були трошечки марними. Такі в мене справи. Я сподіваюся, що я до вас ще повернуся. Думаю, що це будуть якісь нові цікаві речі з початком весни вас. Нехай все буде у вас добре і так, як ви бажаєте. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, тому що я не планую його покидати, просто що склалися деякі дуже багато змін в житті, і в мене просто не було часу на це. Ось, тому дякую вам за перегляд і гарного вам настрою!